Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Священнослужителі протестантських церков з України та Росії молилися за мир. Герой України Левко Лук'яненко завітав до Українського адвентистського центру вищої освіти. Як людям з обмеженими фізичними можливостями жити без обмежень? Напередодні Великодня в Єрусалимі очільники та уповноважені представники протестантських церков з України та Росії зустрілися для того, щоб обговорити непросту політичну ситуацію між двома сусідніми народами, помолитися за мир та злагоду між українцями та росіянами і підтвердити своє дружнє ставлення одне до одного. Ізраїль – колиска трьох релігій, батьківщина багатьох народів і цивілізацій зі сплутаністю культур, земля, по якій ходив і проповідував Господь Ісус Христос. Говорити про важливість та унікальність надбань і пам'яток Ізраїлю, напевне, зайве. Біблійна земля обітованна – територія цієї країни. Тут і неповторні природні умови мертвого Середземного та Червоного морів, ландшафти пустелі Негев. Особливий статус має Єрусалим. Його називають святим містом, причому для прихильників майже всіх релігій. Тут розташовані святині ісламу і юдаїзму, християнства. Сучасний Єрусалим – місто з музеями і театрами, а в старій частині за кам'яною стіною розташовані місця паломництва. Жодна екскурсія не обходиться без відвідування стіни плачу, юдейської сакральності, єдиного вцілілого фрагменту після руйнування Єрусалимського храму в 70-му році. Тисячі туристів кожного року залишають між камінням цієї споруди листівочки з проханням до Бога, перетворюючи таким чином стіну плачу в стіну надії. Однак знімальна група «Вістей Надії» прибула до Єрусалиму не з туристичною метою. Саме тут 9 та 10 квітня проходила зустріч керівників і уповноважених представників протестантських конфесій України та Російської Федерації. Країну Ізраїль обрали як нейтральну територію, освячену пам'яттю про біблійну колиску вселенського християнства. 15 делегатів здійснювали спільні молитви про дві держави, політичні відносини яких вже не перший місяць перебувають на загостреній стадії.
Боже, благослови нашу спільноту. Ми не знаємо, чи ще будемо мати колись такий час і таку можливість. Торкайся кожного серця, кожного брата, який є на цьому місці. Даруй атмосферу довір'я і взаєморозуміння. Даруй нам єдиномисліє і єдинодушіє.
Як поділилися священнослужителі, дана зустріч була потрібна для обох сторін. Віктор Алєксєєнко, керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні, навів казковий, але влучний приклад з дитячої книги автора Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», головний герой якої прилетів на планету вулканів.
І він побачив там маленького чоловічка, який постійно ходив і займався тільки тим, що чистив вулкани. І коли він його запитав, для чого ти це робиш? Він говорить, вулкани от того взрываются, що їх ніхто не чистить. Мені здається, в нашому суспільстві надзвичайно багато конфліктів саме з цієї причини. Тому що в нас не вистачає мудрості або бажання, або сили зустрітися, говорити, виясняти якісь достатньо життєві питання саме шляхом діалогу.
На саміті духовенство обмінялося думками, переживаннями та тією інформацією, яку по телебаченню в протилежній країні не почуєш.
Если бы еще 2 года назад или год назад нас кто-то спросил, что будет напряжение между нашими братскими народами, никто бы даже близко об этом не подумал бы, сказал бы, что такого просто быть не может. Нам нужна была возможность, чтобы лицом к лицу поговорить, потому что все медиа-пространство, которое сегодня занято, и украинская сторона, и российская, она не всегда отображает ту реальность, которая есть.
Едуард Грабовенко додав, що міфи про бендерівців і фашистів, які переповнили територію нашої вітчизни, серйозно не сприймає.
Не верю в эти рассказы по одной простой причине, что где есть политика, там заканчивается мораль.
Представники з Росії розповіли, що Україну підтримували постійно – молитвою і постами.
Мы в России переживаем за Украину. У нас и посты в церквях, и молитвы. Значит, я езжу каждую субботу в разные церкви, проповедую. И буквально вот все служения наши начинаются с молитвы. С молитвы за Украину, с молитвы за Россию, за мир, за то, чтобы не было войны, за то, чтобы верующие не ссорились.
На другий день зустрічі священнослужителі пройшлися місцями, де, ймовірно, ступала нога Ісуса Христа. Побували в Гетсиманському саду, біля Голгофи і гробу Господнього і звершили ще одну молитву за мир на Елеонській горі. Зазначимо, що така зустріч, яка зібрала представників різних конфесій двох країн, пройшла вперше. Учасники саміту не приховали жалю, що прибули до Єрусалиму не з радісної підстави, однак погодилися, що проводити подібні заходи потрібно й надалі, адже вони сприяють дружнім відносинам і духовній єдності.
Ми досягли домовленості про тому, що ми будемо послами один для одного в наших державах. Будемо старатися донести якусь правильну, розумну інформацію про стан церкви, про її бажання, про її очікування.
Мы остаемся по отношению друг к другу братьями и сестрами, любящими друг друга, любящими Бога. Мы сохраняем вот это духовное единство в Господе нашем Иисусе Христе.
Лідери церков закликають всіх християн приєднуватися до їх щоденної молитви за сусідні народи та порозуміння між ними. Каріна Дрозда, Орест Дрозда з Єрусалиму. Вісті Надії.
Протестантські церкви на Донбасі оголосили 14 і 15 квітня піст і молитву у зв'язку з напруженою ситуацією в регіоні. Ми оголосили піст по всьому регіону в наших церквах. Люди збираються групами і моляться по домівках. Ми сподіваємося на Бога, що Він допоможе, сказав головуючий Української міжцерковної ради Олексій Демидович. У деяких східних містах України оголошена антитерористична операція, пов'язана із захопленням озброєними людьми місцевих адміністрацій і будівель силових відомств. Загарбники вимагають провести референдум про статус своїх регіонів. Також на Сході сталася перестрілка, при якій, за повідомленням українських правоохоронних органів, є поранені та загиблі. Священнослужителі України закликають всіх громадян молитися, аби ситуація в Україні якнайскоріше змінилася на мирну. Музей Павла Тичини в Києві діти з інвалідністю відмітили Міжнародний день дитячої книги. В рамках заходу юні українці з певними патологіями мали змогу поспілкуватися з Уляною Смирновою, яка всупереч своїм обмеженим фізичним можливостям стала чемпіонкою України з карате.
У Міжнародний день дитячої книги у літературно-меморіальному музеї Павла Тичини у Києві дітей з інвалідністю вчили любити та поважати книги, розповідали про їх важливість. У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями Дарницького району столиці зареєстровано понад 150 сімей, в яких є діти-інваліди.
Одно из основных направлений нашей работы, мы считаем, это социализация детей. То есть дать им возможность чувствовать себя полноценными гражданами нашего государства и реализовываться, иметь возможность реализоваться себя, чувствовать себя нужными кому-то, необходимыми и творческими.
А цілі багатьох заходів – навчити таких членів суспільства жити у соціумі, а соціум – навчити толерантності. Студентка Ірина вже певний час є волонтером у Центрі соціально-психологічної реабілітації. Працює як з аутистами, так і з дітьми з патологіями слуху та зору.
При проведении мастер-класса Петриковской росписи была девочка, которая очень любит, скажем так, физический контакт, то есть дотрагиваться, обнимать. И вот она подошла, обняла, сказала: «Спасибо вам большое».
Уляні зараз 30, вона все життя займалась спортом. Після травми хребта пересіла на інвалідний візок, який вже 9 років є її основним транспортом пересування. Нині вона чемпіонка України з карате на інвалідних візках. Займає почесні місця в міжнародних змаганнях та мріє вчити карате маленьких діток-інвалідів.
Дальше я планирую, конечно же, преподавать, то есть заниматься сам для себя спортом и учить детей. То есть это у меня просто идея фикс — иметь свой спортзал для детей Как и с инвалидностью, так и без инвалидности, потому что спорт, он не имеет никаких ограничений, никакой инвалидности.
Нагадаємо, за офіційними даними в Україні нині понад 160 тисяч дітей-інвалідів – це 2% дитячого населення. А за неофіційними даними, більше 15% неповнолітніх у нашій країні мають певні патології. Тож головна задача кожного з нас – розуміти та вчитися адекватно сприймати таких дітей, аби вони відчули себе повноцінними членами суспільства. Марина Скрипій, Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Герой України, письменник, народний депутат багатьох скликань Левко Лук'яненко завітав до студентів Українського адвентистського центру вищої освіти. Студенти отримали можливість поспілкуватися з видатною людиною, а також дізналися, що означає бути справжнім патріотом. Мала розмову з Левком Григоровичем і Марина Скрипій.
Кожна середа у студентів Українського адвентистського центру вищої освіти починається з ранкової години спілкування, під час якої молодь має змогу зустрітися з цікавими особистостями, аби бачити світ з різних позицій. Саме так керівництво навчального закладу пояснює ціль таких спілкувань. Цього разу до вишу завітав непересічний громадянин, український дисидент і політик часів СРСР, Герой України, народний депутат багатьох скликань, письменник, автор акту про незалежність України Левко Лук'яненко. Президент вишу Василь Костюк каже, що такі зустрічі є надзвичайно корисними для студентів, адже саме в пізнанні різних точок зору на одні і ті ж події і полягає процес освіти.
Зустріч з Левком Григоровичем Лук'яненко – це дійсно така зустріч знакова для нашого інституту, напевне, і тут, і в Бучі, тому що це легендарна історична людина, яку створила історія. І ми думаємо, що це допомагає нашим студентам ще більше в житті бачити ціль. Ми багато навчилися навіть на цій зустрічі о тому, як мати ціль, як іти до цієї цілі. Тому ця зустріч була дуже корисна для наших студентів.
Сам Левко Григорович зізнається, що йому було приємно спілкуватись з мислячим студентством, а також не приховав свого захоплення природою на території УАЦВО та християнською атмосферою, яка панує серед молоді.
Я завжди, коли от бачу таких виховників, викладачів і таких людей, то мене радується душа, бо я бачу, що із них будуть добрі люди. Вони не зіпсують собі майбутнє життя, а вони навпаки займуть у житті якусь активну позицію і будуть активними громадянами. Вони самі будуть себе виховувати вже добре, потім будуть добре виховувати своїх дітей, а це, в принципі, ну, буде покращувати цілу націю.
Після короткої розповіді про своє нелегке життя та відповідей на студентські запитання Левко Григорович влаштував імпровізовану автограф-сесію. Також усі охочі за символічною ціною могли придбати вподобану книгу, написану паном Левком, а заразом і отримати на пам'ять автограф. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.
12 квітня в Києві відбувся щорічний концерт під назвою «Пісня року в українському християнстві». У ньому взяли участь музиканти зі всієї України. Представники різних релігійних конфесій з'їхалися, аби прославити Бога піснею та пропагувати християнські цінності серед молоді. Дев'ятка кращих християнських виконавців країни, які представляли не тільки різні релігійні напрямки, а й різні стилі музики, поділилися з глядачами кращими піснями 2013 року. А нагороду в номінації отримала група «Квант» з піснею «Хвали Творця».
Хвали Творца за чудеса, за чудеса.
Протягом року відбіркова комісія проводила моніторинг та оцінку християнського музичного життя в Україні. На номінацію відбиралися авторські роботи, написані не більше 2 років тому, які мають християнський зміст і складну мелодію. Це все було зроблено для того, щоб розвивати християнську музичну культуру в Україні, знайомити українців з гідними талановитими християнськими виконавцями, а також створити платформу для співпраці між діячами християнської музичної культури. Турбота про онуків захищає бабусь від хвороби Альцгеймера. У рейтингу 10 найкращих туристичних напрямків змінилися лідери, а Львів запрошує на вікенд для закоханих. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Тисячі християн Китаю оточили нещодавно побудований собор в прибережному місті Венчжоу, щоб не дати владі знести його. У будівництво храму церква вклала майже 5 мільйонів доларів, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Тисячі християн взяли собор під цілодобову охорону, оточивши його багатотисячним живим щитом. Зазначу, будівництво собору тривало 6 років. Губернатор провінції, побачивши, що над округом піднімається велична будівля, залишився незадоволеним і наказав знести її як незаконно збудовану. Париж і Нью-Йорк більше не найпопулярніші міста серед туристів. За результатами рейтингу, складеним за допомогою голосування мільйонів мандрівників, найпопулярнішим туристичним напрямком у 2014 році став Стамбул, передає Daily Mail. Цікаво, що Стамбул потрапив у цей рейтинг вперше, але стрімко випередив багатьох торішніх європейських лідерів. Так Париж був відтіснений на сьому позицію, а Рим замінив Нью-Йорк на другому місці, відправивши Велике Яблуко зовсім за межі топ-10 на 12 місце. Своє місце у рейтингу вдалося зберегти Лондону, британська столиця, як і раніше, на третій позиції. На четвертому місці рейтингу найпопулярніших міст для подорожей виявився Пекін. П'ятірку найкращих замикає Прага. Слід зазначити, що цього року в топ-10 не представлені США і Австралія, хоча у 2013 році Сідней займав 10-ту позицію.
Спілкування з онуками захищає літніх жінок від розвитку вікового недоумства. Бабусі, які залишаються зі своїми онуками і займаються їхнім вихованням один день на тиждень, мають набагато менше шансів постраждати від хвороби Альцгеймера. Такі дані дослідження, в якому взяли участь 186 жінок у віці від 57 до 68 років. Результати роботи показали, що жінки, які проводять зі своїми онуками в середньому один день на тиждень, демонструють кращі результати за всіма тестами. Це означає, що ризик розвитку хвороби Альцгеймера у цих жінок значно нижчий, ніж у їхніх ровесниць, які зовсім не займаються вихованням онуків. Оригінальний подарунок на ювілей зробила собі південно-корейська стільникова компанія. Це дивовижний концерт у виконанні десятків мобільних телефонів різних поколінь, починаючи з перших, громістких і примітивних, а так само декількох пейджерів. Всі апарати під'єднали до комп'ютера, який віртуозно виконав роль диригента. Після ретельних приготувань і кількох репетицій мобільний оркестр зазвучав на диво злагоджено. Складність цієї задумки була в тому, що більшість прийнятих в оркестр телефонів дуже старі, і у них немає вбудованих музичних плеєрів, як у сучасних моделей. У Львові 22 квітня відбудуться підсумки традиційного міського конкурсу «Вікенд для закоханих», повідомили у прес-службі місцевої міської ради. Усі охочі пари ще можуть взяти участь у розіграші, відправивши історію свого кохання. Організатори повідомили, що в кінці квітня на переможців чекає романтичний вікенд у Львові з поселенням у місцевому готелі, а також їм запропонують вечерю в ресторані та екскурсію містом. Свою історію закоханим потрібно подати в письмовій формі на електронну адресу організаторів. Детальну інформацію можна знайти на сайті Львівської міської ради. Конкурс «Вікенд для закоханих» у Львові проводять вже втретє. Участь у ньому можуть взяти всі охочі повнолітні жителі України.
На Буковині в церкві адвентистів сьомого дня вже не перший рік організовують захід «Діалог поколінь». Для чого, для кого і як, знає Ілона Глібка.
Вже другий рік поспіль Чернівецькій громаді адвентистів сьомого дня організовують захід під назвою «Діалог поколінь». В цьому році мова йшла про духовний літературний спадок 50-х 2000-х років. Головна мета зустрічі – подякувати Небесному Батькові за тих людей, які зробили вагомий внесок у збереження духовної літератури в складні часи переслідування вірян і атеїзму. Протягом вечора було чітко надано історичну інформацію щодо кожного періоду літературної роботи. Очевидці розповідали, як важко було працювати, коли за кожним кроком і за кожною їхньою дією слідкували, а подекуди саджали до в'язниць.
Буковина дуже багата історією. Такі події, які відбувалися на Буковині, я не знаю, чи в інших відбувалися. І підростаюче покоління має знати про це.
Своєї мети організатори досягли, адже глядачі зізнаються, що захід їм подобається.
Звичайно, що подобається, того що ми слухаємо прекрасну музику і беремо самі участь у цій музиці. І вона об'єднує нас як молодих, так і старших людей.
Такі заходи потрібні для нас, як молодих людей, для того, щоб ми могли виконувати ці стародавні пісні, які були записані раніше нашими прабабусями та прадідусями.
Народ, який має минуле, якщо він шанує своє минуле, якщо він вникає в своє минуле, то він має і майбутнє. І те, що ми бачимо в цьому залі сьогодні, дуже багато молодих людей, це говорить про те, що наше майбутнє, воно буде міцним і сильним.
Згадка про те, що зробили для нас наші батьки, наші діди. І ми повинні пам'ятати, наскільки важливу основу вони для нас поставили духовну. Без їхньої праці ми б не мали того, що маємо зараз.
Також організатори розповіли, що вже невдовзі планують зробити і третій діалог поколінь, для якого вже вибрали тему та почали збирати матеріали. Тому можемо побажати їм лише Божих благословень та творчої наснаги. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Помітивши симптоми тривожності, пов'язаної з негативною інформацією, переведіть мозок, побудьте в тиші, послухайте музику або почитайте книжку, радять експерти. Знизити вплив агресивного інформаційного середовища допоможуть такі рекомендації. Уникайте скупчення людей, що обговорюють негативну інформацію. Займіться спортом, це покращить настрій і допоможе стати витривалішим. Припиняйте спроби колег говорити про тривожні політичні події. Протягом 3 годин перед сном не читайте і не дивіться випуски новин. Не переймайтеся про те, що вам змінити не під силу. Практикуйте молитву, читайте побільше обітниць Божих зі священного писання та уявляйте позитивні сценарії розвитку свого життя. Це всі новини на сьогодні. Божих благословень вам на весь тиждень. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.